Доброго дня, виноградарі. Сьогодні тринадцяте серпня, Городище Черкаська. Вибірково завтра поїдуть на ринок Сільва Карпушева. Вона в такому вигляді вже зараз. Потім Бруно, теж він надранній. Частково є ягоди з тріщинами, ну, щось убереться, але що він вже набрав непогано цукру, має вишневий, черешневий, вірніше, смак. Потім подивлюся частково, можливо, пам'яті учителя. І тут у цьому ряду ще є подарок Несвітая кущ. Далі в тому ряду там у мене Атос, теж досить непоганий. Вже є варіант в плані цукру. Не все, правда, але знову ж таки частково. І є ще в мене подарок Несвітая два кущі молодших, зараз покажу. Це ось молодші кущі, менші трохи грони, але вони досить непогано вже набрали цукру. Це ось у нас тут подарок Несвітая. Це все завтра буде частково різатися. Ну, знову ж таки, якщо погодні умови дозволять, тому що в нас час від часу дощі. Слава Україні! Верхня ягода вже досить непогана. Нижня ягода ще повис-, повисить хай. Тому ще декілька днів він буде висіти в мене. Ну, такі справи. Покажу ще Атос. Це Байконур, стіна. Все для прикладу. Бачите, такий вже в такому стані Байконур. І Атос. Атос уже практично готовий. Ну, буду вибірково різати, вибирати те, що краще, те, що стигліше, що більше набрало цукру. Ось такий ось Атос у нас. І там теж Атос висить. Добренько, вам теж гарних урожаїв і доброї торгівлі тим, хто займається ягодою. Всього найкращого, успіхів!